Скоро чотири десятиліття, як роковини Чорнобиля слугують свідченням і нагадуванням, чим насправді була радянська дійсність та яку ціну заплатили країни і народи, що вимушено стали її частиною. А з ними і Європа. Чорнобиль показує, які наслідки можуть бути, коли влада надає більшого значення прописаним на папері планам і бюрократичним процедурам, підганяючи показники під очікування, ніж реальності. Державні структури наскрізь пронизані брехнею і пристосуванством. Немає відкритості й довіри у стосунках між владою і суспільством. У пріоритеті не людина, її життя і здоров'я, а міфічні показники чи імідж держави. Процес осмислення того, що відбулося в Чорнобилі у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, триває. Ці пам'ять і розуміння важливі не тільки для України. Водночас, основний масив архівних документів про аварію залишився у Москві, і він досі засекречений. Зараз держава, яка ховає за сімома замками архівні документи та боїться історичної правди, окупувала Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу в Європі, та своїми діями погрожує новою ядерною катастрофою. У дві тисячі третьому році Генеральна асамблея ООН проголосила двадцять шостого квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Це день пошани, скорботи і роздумів. Пам'ять про Чорнобиль – не лише трагічне минуле, а й пересторога на майбутнє. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на четвертому енергоблоці. З різницею у дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа. Величезну кількість радіоактивних речовин було викинуто в атмосферу. Багатоденну пожежу намагалися загасити сотні пожежників і працівників аварійних служб. Багато з них згодом померли від променевої хвороби. Понад сто тисяч жителів найближчих населених пунктів було евакуйовано після аварії. Щоб запобігти подібним аваріям у майбутньому, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом, і Чорнобильську АЕС знову ввели в експлуатацію.
У наступні роки через великі пожежі відключили інші три реактори. У дві тисячі дев'ятнадцятому році над станцією запустили новий саркофаг, оскільки старий був уже непридатний. У наш час Чорнобильська АЕС готується до повного зняття з експлуатації. Аварія на Чорнобильській АЕС спричиняла катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для життя. Аварія сильно підірвала довіру громадськості до ядерної енергетики. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі другий рік у світі не було побудовано жодної атомної електростанції. Точну кількість жертв аварії встановити не вдалося, оскільки багато людей помирали через роки. За приблизними розрахунками, від аварії на ЧАЕС померло близько чотирьох тисяч осіб. тридцять співробітників АЕС померли в перші дні та тижні аварії, ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби. двадцять шостого квітня є днем пам'яті про саму катастрофу і загиблих у ній, а також героїзму працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії.